Мир вам, брати і сестри. Сьогодні перше місце, звідки я прочитаю, буде Старого Заповіту. Це книга Левит. Книга Левит – одна з тих книг, на які досить мені незвично звідки говорити. Так? Там багато закону, правил і постанов. Але читаючи одну історію, нагадуючи її, так, <clears throat> я звернув увагу трішки не на те, на що звертав увагу кожного разу. Я прочитаю три вірша, але зупинюсь на третьому. Це для того, щоб ми нагадали цю історію. Книга Левит, 10 розділ з першого вірша. Надав і Авігу, сини Ааронові, взяли кожен свою кадильницю і поклали в них вогню, і поклали на кадильні пахощі, і принесли перед лицем Господнім чужий вогонь, якого він не велів їм. І вийшов вогонь від лиця Господнього, і спалив їх, і померли вони перед лицем Господнім. <clears throat> І третій вірш, на який хотів би, щоб ми звернули особливу увагу. І сказав Мойсей Ааронові: ось про що говорив Господь, коли сказав: у тих, хто наближається до мене, буду святим, і перед усім народом прославлюсь. І мовчав Аарон. Ця історія, вона досить відома про синів Ааронових. І першим, що хочеться про що говорити, да, якщо читаєш цей вірш, це про чуждий вогонь, як так, да, відома така тема, чуждий вогонь, чужий вогонь, інший вогонь, інакший вогонь. Але брат Славік підказує, непотрібний вогонь. Але я звернув увагу на третій вірш і хотів би його також третій поділити на три частини. Перша з них – це у тих, хто наближається до мене. Друга частина – це буду святим, і третя – в усьому народі прославлюсь. І якщо брати третю частину, йти так від останнього до першого, це виходить як висновок. Господь хоче бути прославленим в усьому народі. Тоді Господь був з народом <clears throat> єврейським, ізраїльським, так? Він хотів бути прославленим в своєму вибраному народі, тому, який був ним виведений з рабства, так? Який бачив його прояви Господні, його славу. І він хотів бути святим, святинею в цьому народі, хотів, щоб він був прославлений. Але Господь, він не себе не стискує так до одного народу. Він не обмежує себе одним народом. Він хоче бути прославленим в усіх народах світу. В кожному святитись і прославленим бути в усіх народах. Якщо ми будемо читати і задумуватись саме над цими віршами, дивіться, над словами, що говорить Господь, коли сказав: «У тих, хто наближається до мене», або в іншому перекладі, у близьких моїх, буду святим і далі перед народом прославлюсь. Бути святим або святинею, бути прославленим – це як взагалі, в якій сфері? У матеріальній, фізичній, духовній. Це в більшості, так, в духовній сфері, всередині людини. Прояв, він може бути видний нам зовні, так? Але саме ця дія, вона робиться всередині. Але людина, яка змінюється всередині, вона не може цього не показати і зовні, так? Не може бути якихось зовнішніх проявів. І ми бачимо, що все, що робиться всередині, воно проявляється зовні. Але тільки за умови. За умови людини певної категорії. Не в усіх людях Господь буде святитись і прославиться. І ця категорія, вона якраз в першій частині цього вірша, над якою хотів би більше зупинитись і пороздумати. У тих, хто наближається до мене. Я думав, як назвати проповідь, так? І багато і так, і так складав, і так остаточний варіант я не визначив, але одне з них – це Господь освячується у близьких своїх, або в тих, хто наближається до нього. І хто ж це ці люди? Хто ж цей особливий такий контингент людей, тих, хто наближається до нього? Це мені спало на очі, і я почав над цим роздумувати. В близьких моїх. Бажання прославитись Господнє, воно не тільки у вибраних, оце не тільки в єврейському народі. Той час, коли він був, він пройшов. Тепер у нас є можливість прийти напряму до Господа, бути близьким Його, бути тим, хто наближається до Нього. Ми, якщо пам'ятаємо, у нас закінчився розбір післання до євреїв, так? Там дуже чітко показано, які були кроки або сходинки, так, щоб прийти перед лице Господнє. Дуже багато було певних таких, ну, можна сказати, перешкод до звичайної людини, щоб вона прийшла перед лице Господнє. Це скинія, її огорожа, зовнішній двір, внутрішній, так, завіса, свята святих, священник, жертва. Досить багато було цих ступеней. Але Господь хоче, щоб кожне коліно перед ним прихилилося, щоб всі люди по всій землі що зробили? Покаялись. Оце покаяння, воно починає оце крок наближення до Господа. Як він каже, в тих, хто наближається до мене, або в близьких моїх, так? Наближення йде з першого кроку. Якщо я познайомився зі своєю дружиною, так, і перестав би з нею спілкуватись, ми б з нею змогли наблизитись, стати близькими людьми? Не змогли би. І коли це відбулося, я почав з нею спілкуватися більше і більше, і тоді ми почали зближуватись. Є така модель наближення або зближення. Якщо ми не зробимо цей перший крок, якщо ми не познайомимось з людиною, ми не зможемо з нею зблизитись. Ну це логічно, так? Господь, Він хоче, щоб ми також з Ним познайомились і зближались. Неможливо наблизитись без якихось певних дій. Стати близьким, нічого для цього не робивши, також неможливо. Бог чекає, щоб ми зробили цей крок, а Він, в свою чергу, Він зробив не то, що крок, Він зробив велику ходу до нас. Він прийшов в цей світ, Він віддав свого Сина Ісуса Христа. Ісус Христос був цим кроком назустріч до нас, кроком назустріч до мене, кроком назустріч до тебе. А якщо ми не відповідаємо Йому, так? Якщо Він зробив крок, а ми до Нього не наближаємось, в цьому найбільша трагедія людства. Якщо ми не повіримо і не зробимо крок назустріч, все, що Він зробив для нас, для нас воно втратить цінність, втратить святість, ту, так, вартість. Ми нічого не досягнемо і не отримаємо. Але якщо ми зробимо цей крок, якщо ми підемо на зустріч, ми побачимо всю ту велич і дорогоцінність його кроку.
Якщо колись у людей була можливість наближатись до Господа, до Бога фізично, географічно, так сказати, так? Вони могли прийти з одного міста і послухати слова Божі, побачити Бога, доторкнутися до Бога, бути з Ним в одній лодці, так? Бути з Ним в певних обставинах, то зараз, на жаль, у нас немає такої можливості. Але Господь каже, шукайте, шукайте мене, шукайте Господа. У нас колись в церкві з правої сторони від пресвітера ззаді був вірш «Шукайте Господа, доки можна знайти Його», так? І кличте до Нього, коли Він близько. Він хоче, щоб ми Його шукали, щоб ми Його кликали. Деякі можуть сказати, навіщо мені шукати Господа? Він що, загубився? Ні, він не загубився. Загубились, на жаль, ми. Як ота вівця, яка від стада відкололась і десь ходить, да, шукає собі кращої трави. Так ми свій час, коли було гріхопадіння, ми віддалились від Господа. І Він нас шукає. Але Він закликає, щоб ми шукали Його. Якщо ми знаємо, що Він недалеко, що Він близько, Він шукає нас, Він ходить і близький в наших нещастях, в наших проблемах, Він просто каже, протягніть руку, я вже готовий вам допомогти, я швидкий помічник в бідах. Наступний вірш, який я прочитаю, він записаний в Євангелії від Марка, 3 розділ, з 32 вірша. Теж відома історія, коли Ісус промовляв до нього, а навколо нього сидів народ і сказав йому: «Он мати твоя, і брати твої, і сестри твої на дворі шукають тебе». І він відповів їм: Хто мати моя і хто брати мої? І, поглянувши на тих, що сиділи навколо нього, сказав: «Ось мати моя і брати мої, бо хто буде виконувати Божу волю, той мені брат і сестра і мати». Що тут сказано? Перш за все, це він показує на справжність близьких людей йому. Мати, сестра, брати. Хто ці люди? Хто, категорія людей для кожного з нас окремо? Це близькі, так? Близькі люди, ті, з якими ми найбільше маємо спілкування.
Але, на жаль, спілкування і близькість – це такий процес. Це як на якомусь виробництві, виробничий процес. Так? Якщо забрати якусь одну ланку звідти, процес обірветься. Спілкування так само. На жаль, є такі приклади, коли близькі люди, родичі, вони через якісь певні непорозуміння чи образи, вони втрачають спілкування. Вони втрачають спілкування і довгими-довгими роками вони не спілкуються. Вони вже не можуть рахуватись близькими людьми. Але є інші приклади. Так? Люди, які далеко, так можливо сказати, на різних краях землі. Їх розділяє величезна територія, океан, але вони спілкуються, вони відчувають душу тієї людини. Вони рахуються близькими. Написано, що буває сусід ближчий, ніж брат. Господь, Він хоче мати з нами таке саме спілкування. Він хоче бути близьким кожному з нас, щоб ми були близькими йому, щоб ми наближались до нього. І оця близькість, вона наближається всередині. Господь, Він скрізь, ми знаємо, Він всюди присутній. Він присутній може бути і в нашому серці. Якщо він в нашому серці, і у нас є з ним спілкування, це найкращий стан. Це тоді, коли ми можемо з ним бути близьким, і він може бути в нас. Ну, це не порівняти ні з чим. Коли ми відчуваємо його підтримку, ми відчуваємо його охорону, спілкування з ним. <clears throat> В Євангелії від Марка ми прочитали той, хто брат і сестра і мати, хто? Справжній. Не той, хто просто так рахується, да? Той, хто Божу волю чинитиме. Ось справжні близькі до Бога. Ті, хто чинитиме волю Його. Воля Його, ми знаємо Його основну глобальну волю, так? Щоб всі люди по всій землі покаялись. Це воля Божа до всіх, до кожного, без винятку. Є воля Господня і персонально до кожної людини окремо. Та воля Божа, яка до брата Славіка, так, вона може до мене не стосуватись. Покликання, яке є в нього, воно може не стосуватись когось іншого. Але в кожного з нас є воля Божа для кожного з нас. Якщо ми не будемо з ним в близькості, в спілкуванні, ми ніколи не зрозуміємо її, на жаль. Спілкування – це процес, і він непереривний.
Зверніть увагу, що оце богопізнання або наближення до нього, це, звучить доволі таки фантастично, так? Ну як людина може пізнати Бога? Це щось нереальне. Але він говорить, що надзвичайне отаке неможливе пізнання Бога, воно ґрунтується або базується, або такий фундамент – це звичайне проведення часу з ним. Він каже, пізнавайте мене, спілкуйтесь зі мною. Воно зростає, це пізнання Бога на звичайному спілкуванні з ним. Молитва, читання Його слова, роздум над Його. І Господь, перш за все, Він говорить, я Господь, я Бог. Як ми прочитали з самого початку. Сказав, був Господь. Він хоче, щоб ми знали, хто Він є. Що мається на увазі? Що я хочу сказати? Господь хоче, щоб ми пізнали Його, а не Його прояви. Або не те, що Він хоче зробити, або не те, яка воля є по відношенню до служіння. Тобто, я чув таку думку, Бог – це не Боже царство. Бог – це не божественне небо, де Він перебуває. Бог – це не церква божественна, Його наречена. Пресвітер – це пресвітер, який служить Божій церкві і веде всіх в Боже царство, це теж не Бог. Бог, Він хоче, щоб ми не були причасними до якогось процесу, так? Процесу близькими стати до церкви, до людей, до бути задіяними в служінні. Він хоче, щоб ми перш за все пізнали Його, який Він благий, який Він добрий, Його характер. Він хоче бачити в нас бажання щось робити, не просто щоб робити, бо всі так роблять, і це якби нормально, але заради Нього, щоб ми пізнали Його. Якщо людина, яка всередині має цю близькість і змінена зсередини, вона приносить ці зміни і назовні. І всі сфери її життя, вони змінюються автоматично.
Він сказав, що буде освячений в близьких до себе. Якщо Господь хоче, щоб ми змінились всередині, щоб ми побачили можливість наближення до Нього і наближались, Він обіцяє щось таким людям. Ще один знайомий вірш, Післання до євреїв, 11 розділ, 6 вірш. Перша частина цього вірша всім завжди на слуху, а без віри догодити Богу неможливо. Але далі написано, що бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, повірив, що Він є, і тих, хто шукає Його, Він нагороджує. Тих, хто шукає Його, тих, хто наближається до Нього, хто стає близьким Йому, Він таких людей нагороджує. Перш за все, Він нагороджує тим, що Він в цю людину входить. Він має з нею спілкування, і це, дуже легко принизити те, що Господь, Він дає духовне. Так? Нам хочеться бачити прояв Господнього розположення до нас, да? Схильності в якихось матеріальних речах. Там благословіння, здорові діти, здорова родина, матеріальний стан, да? Навколишня обстановка, немає війни. Ми так хочемо бачити Божі благословіння. Але найбільше, найбільше те, що на перший погляд воно відкидається. Він, сам Господь, має з нами спілкування. Ось що саме основне і саме дорогоцінне. Якщо ми це маємо, все інше відходить на другий план. Ще один вірш, і будемо закінчувати, записаний в другій книзі Хронік, 7 розділі, 14 вірш. «І смириться народ мій, який називається ім'ям моїм, і будуть молитися, і шукатимуть лиця мого, і навернуться від злих шляхів своїх. То я почую з неба і прощу гріхи їхні, і зцілю землю їхню». Народу, який називається ім'ям моїм. І він обіцяє такому народу прощення гріхів і зцілення землі.
Якщо в мені і у вас буде освячений, святитися Господь, якщо буде ця спільність з Ним, спілкування, Він прощає нам гріхи, відпускає тягар, який нас тримає, і дарує нам мир, спокій, Він дарує нам оту близькість з Ним, пізнання Його і зростання духа. Якщо в мені і в нас буде освячений Господь, це запорука нашого з вами вічного життя. Того, що Він обіцяв, а те, що Він обіцяв, ми знаємо, Він виконує. Апостол говорив, що я все, що було раніше, я рахую за сміття. Але не дивлюсь те, що було за спиною, залишаю все те і дивлюсь вперед. І не рахую себе за того, хто щось досягнув. Тобто, якщо він рахує, що він не досягнув цього спілкування з Господом до певного рівня, так, то я і ви точно, точно не досягнули. Нам потрібно не залишати наближатись до Господа, не залишати цей процес спілкування. Тому що краще людині, яка взагалі не знала Господа, ніж та, хто його пізнала і залишила. Нехай Господь нас поблагословить, щоб ми через віру шукали Його, наближались до Нього, спілкувались з Ним. І це ключові оці аспекти духовного зростання і наближення до Нього. Амінь. Помолимося.